Про цукор взагалі, знаєте, оди вже цьому цукру ну, в негативному плані, да, співають. Але важливо, що знати. Це не тільки про кілограми, тому що іноді чуєш, людина каже, ну і що, я така трохи повненька, ну мені нормально, все одно я буду їсти цукор. Давайте по-іншому, давайте не про кілограми. Цукор старіть, від нього старість приходить. Бійтесь оцього. Мені здається, що це важливіше.
Я вам на практиці скажу, це абсолютна істина.
Від цукру старієш.
В мене є знайома, яка, ну, орієнтовно плюс-мінус 50 років має. Вона це давно зрозуміла, і вона дуже давно тримає себе в руках, нічого солодкого не їсть. Ну, деколи щось там корисне, і то там сухофрукти, все інше, то ні. Вона виглядає прекрасно, у неї ідеальна шкіра, в неї немає зморшок, це реально працює.
Так.
І вона, знаєте, така, ну, класна жінка, яка за собою доглядає, і вона розуміє, що так, цукор – це зло, страшне зло, і треба ж гарно виглядати, чим далі, тим більше років.
Да.
Цукор вона не їсть, це правда.